Привіт! Handheld геймінга стає все більше, він стає цікавішим, він стає різноманітнішим, і кожен виробник запроваджує якісь свої ноу-хау, якісь свої фічі, якийсь свій погляд на те, якою має бути ідеальна handheld консоль. І сьогодні в моїх клешнях клешня від M S I, тобто M S I Claw. Але про все по черзі. Поїхали. Перш за все, ціни та версії. Щоб з ними розібратись, рушаємо на є-каталог. Версій всього три і відрізняються вони процами та сховищем. Це Core Ultra п'ять п'ятсот дванадцять гігабайт, Core Ultra сім п'ятсот дванадцять гігабайт та Core Ultra сім один терабайт. У мене, звісно ж, топова. На момент зйомки цього відео офіційні ціни становлять двадцять шість, тридцять та тридцять три кілогривні відповідно. Як на мене, цінник адекватний, до нього у мене питань немає. Але що ж саме ви за цей цінник отримуєте? Чорний пластиковий корпус, який на перший погляд здається недорогим, але це тільки на перший. Коли береш консоль в руки, тактильне відчуття кажуть, що це щось справді добре, якісно зібране, і пластик тут точно не з дешевих. В руках консоль лежить приємно, немає бажання якось її перехопити, взяти інакше, з нею зручно, форма, скажімо так, правильна. До всього дістаєш доволі легко, і це при тому, що клешні в мене не те, щоб дуже великі. Одразу хочеться відмітити правильний D-pad, тобто з діагональними напрямками. Хоч я такий тип і не люблю, але визнаю, що це краще, бо в файтінгах з таким типом зручніше. Ще хочеться відмітити підсвітку, бо без підсвітки це ж вже не ігрова консоль, а якийсь субноутбук. До речі, хто пам'ятає такий клас пристроїв, напишіть в коментах, порахуємо олдів. Додатково у нас чотири кнопки. Вид, яка працює по-різному в залежності від гри, кнопка M S I, що викликає M S I Center M, фірмовий софт, до якого ми повернемось трохи пізніше, швидкі налаштування, що викликає оверлей з, зараз буде прям неочікувано, зі швидкими налаштуваннями, які можна кастомізувати, та клавіша меню. Звісно ж, без нюансів не обійшлося. Існує два типи розташування стиків, як на PlayStation і як неправильно. Тут обрали, на жаль, неправильний варіант. Так, я знаю, що у світі існує єдино православне мікрософтовське розташування стіків, от таке асиметричне, і воно сумісне з більшістю ігор, і вам не треба хвилюватись за цю сумісність. Проте мені байдуже, я про плейстейшеновське душнило, маю право. А якщо серйозно, єдине, що я помітив, гриби на стіках невеликі. Не те, щоб малі, просто менш, ніж ті, до яких я звик. Але це відчуття пройшло десь через п'ять хвилин, все ок. Ще помітив, що поверхня цих грибків трохи більш слизька, ніж хотілося б. Не те, щоб там палець прям ковзав, ні. По висоті вони ок, є датчики хола, отже з керуванням жодних питань. Ще датчики хола є в нижніх шифтах, або гашетках, або курках. Називайте як вам зручно, коротше, у цих двох кнопках.
Позаду у нас дві програмовані клавіші, і ось тут я хотів би теж поділитись власною думкою. Кнопки доволі маленькі, і навіть попри те, що палець потрапляє прямо на неї, я б зацінив більший їх розмір. Прямо щоб не кнопка була, а цілий пелюсток. Або щоб цих кнопок було чотири, тобто по дві з кожного боку. Це просто моя думка, тут я на об'єктивність не претендую. Я просто звик до одного певного геймпаду, і коли беру щось нове в руки, одразу з'являється відчуття, щось тут не так. Хоча все так, це просто питання моєї звички, не більше. Ще позаду у нас лого та купа отворів під вхід повітря. Вихід гарячого повітря у нас заверху, там де кнопки регулювання гучності, комбінований міні-джек, Type-C з підтримкою ю ес бі чотири, пі сі ай Express, ейч ді ем ай, DisplayPort та Power Delivery, слот для microSD-шок, індикатор та кнопка живлення з вбудованим дактилоскопічним сенсором. Повторюсь, відчувається клешня загалом дуже зручною і виглядає вона, я б сказав, збалансовано. Давайте до дисплея. Це сім дюймів Full ейч ді з частотою оновлення сто двадцять герц. Звісно ж, роздільну здатність та частоту можна знизити для того, щоб заощадити заряд. Дисплей сенсорний і все з ним ок, от взагалі питань немає. Що в екрані може реально не сподобатись, так це тільки те, що тип панелі вказано ай пі ес Level. Не зрозумійте мене неправильно, це справді класний екран. У мене немає жодних питань ані до запасу яскравості, його вистачає, ані до кутів огляду, з ними все ок, ані до кольорів. Там теж все добре, хоч, звісно, і не OLED. Питання виключно до формулювання. Це нібито ти прийшов кудись з'їсти бургер і питаєш у офіціанта, а там яловичина чи свинина? А він тобі: як м'ясо? Ти такий: секундочку, стоп, свинина чи яловичина? Він такий, е, як м'ясо. Може, це буде найсмачніший бургер у вашому житті, коли виявиться, що він з індичкою. Але саме через цю відповідь, як м'ясо, ви його навряд скуштуєте. І ні, в жодному разі це не заклик проти отаких ай пі ес level панелей. Ні, бо зазвичай вони справді відчуваються як ай пі ес в абсолютній більшості випадків. Це заклик до виробників писати в Т Т Х все як є. Всередині у мене Intel Core сім Ultra, є варіації з Core Ultra п'ять, графіка Intel Arc. Також ем два ен ві ем і накопичувач на терабайт, нагадаю, є півтерабайтні версії, і ще його можна замінити на щось більше, правда, не зовсім самостійно, бо стоїть заводська пломба. А ще всередині шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять з частотою шість тисяч чотириста мегагерц. Існують версії і на тридцять два гігабайти, але, наскільки я зрозумів, зовсім не в наших широтах. Бенчмарки тут до одного місця, тому давайте просто пограємо. І що добре, це те, що мені прям коробка підказує, що сюди ставити. Настав час Ubisoft.
Налаштування ніде не чіпаю, які автоматично підтягнулись, ті й стоять, і переважно це низькі. Проте виглядають ігри реально добре. Skull and Bones шикардосно працює, лічильник кадрів на секунду колихався десь біля сорока. Я прям так нормально залип в нього, хоча на ПКшці вже й закинув. Знов зачепило. Assassin's Creed Mirage бенчмарком дістав тридцять кадрів на секунду, доволі грабельно. Далі те, що мене неприємно здивувало. Ось тут, прямо на коробці, намальований Crew Motorfest. Я такий, ну нарешті я в нього пограю, бо я його теж купив та вже закинув. А ось ні. Він запускається, але працює так, що це не грабельно взагалі. Come on, воно ж у вас на коробці, ось прямо на коробці. Але з іншого боку, я розумію, що дизайн, скоріш за все, малювали десь півроку тому, може навіть більше. А за півроку Ubisoft встиг навалити цілу купу апдейтів, через які все сталося так, як сталося. Тому я схиляюсь до того, що це питання не до M S I, а до Ubisoft. Death Stranding. Тут у мене вийшло в середньому шістдесят кадрів на секунду, і це вже прям крутезний результат. Need for Speed Unbound. Гра попередила, що Т Т Х нижчі за мінімальні системні вимоги, тобто, що гра може не працювати. Та ні, нормально працює. Рожевий Civic носився містом зі швидкістю тридцять п'ять-сорок кадрів на секунду. Injustice два. Так, я знаю, старий тайтл, проте це єдиний файтінг, який в мене є, показав в середньому сорок п'ять кадрів на секунду. Ну і захотілось чогось старого, такого геймпадного. Тому мене понесло в Grand Theft Auto для дітей, тобто Bully, бо на клавомиші в нього грати просто неможливо. Грав та ридав від щастя та ностальгії. Він локнутий на тридцяти кадрах на секунду, тому це не про тест, це про емоції. Охолодження тут зветься Cooler Boost Hyperflow, і складається воно з двох теплових трубок та двох вентиляторів. І як би я не іржав як кінь з цієї назви, працює воно просто шикардосно. Тактильно ти нагріву не відчуваєш зовсім. От як ти взяв консоль годину тому, такою вона за годину і залишається. Причому по всій поверхні. Але при цьому зверху виходить стільки гарячого повітря, що взимку можна опалювати невеличку кімнату. Тобто охолодження справді крутезно працює і воно ефективне. Що тут можна ще вважати реально видатним, так це звук. Це всього два двохватних динаміка, проте через їх фронтальне розташування та підтримку Nahimic звук просто бомбезний. Це звук, який ти відчуваєш. У нього велетенський, я б навіть сказав, забагато великий запас гучності, у нього шикардосний об'єм. І по частотах все саме як треба для портативної консолі. І зі зміною гучності баланс частот майже не змінюється. Знаєте, навіть якщо б я хотів докопатись до звука, я б не зміг, нема до чого. Давайте до софта. Це M S I Center M. Чому саме M? Для мене, якщо чесно, загадка, але ж якась відповідь на це існує. Візуально софт виглядає охайно, все логічно та інтуїтивно зрозуміло, хоча, на мою думку, виглядає не дуже сучасно, але це знову ж моє суб'єктивне. Зверху у вас лаунчери. Якщо він встановлений, то відкривається одразу лаунчер, а якщо ні, то відкривається сторінка браузера, з якої цей лаунчер можна встановити. І знаєте, це реально зручно. А що ж таке оце останнє? Якийсь M S I App Player? А це повноцінний емуль Android. Є Google Play, ігри нормально працюють, хоч я це і стверджую, затестивши тільки одну, і, звісно ж, це мої зоряні війни. Загалом ідея крутезна, бо це просто зручно об'єднати всі ваші ігри в одному місці. Та й реалізація ефективна. Окремий лайк. А за те, що воно відображається серед інших встановлених ігор на головному екрані, другий окремий лайк. Посередині встановлені ігри, знизу налаштування. Перемикання ігор трохи підгальмовує перемикання іконки гри, але не критично, муляло в очі воно мені перші декілька хвилин. Потім це починаєш сприймати так, ніби саме так і було задумано. В налаштуваннях у вас перемикання режимів живлення, тобто баланси між продуктивністю та економією заряду акума, автоматичний, тобто ей ай-ний, просто топ, до речі. Перемикання режима десктоп та геймпад. Далі кастомізація швидких налаштувань, обираємо те, що потрібно, а те, що не потрібно, не обираємо. Тогли Bluetooth та вафлі, до речі, в версії п'ять і чотири та сім відповідно, та загальні налаштування. І саме через дещо, що я знайшов тут в загальних, я трохи спалахнув. Ось хочеш ти зробити скріншот. Викликаєш панельку, тицяєш на «зробити скріншот» і нічого. А чи справді ти його зробив? Можна якесь наекранне повідомлення, якусь анімацію або може хоча б якийсь спалах чи якийсь звук, що сповіщує про те, що ти реально зробив скріншот. Ну ок, доведеться звикати до того, що скріншоти воно робить стелсово. Але це не все. Я йду у віндову папку зображення позабирати ті скріни. І що я там бачу? А нічого. Нема скрінів. Так я їх все ж таки зробив чи ні? Щоб до них дістатись, треба йти в фірмовий софт, в налаштування, і ось тільки там є розділ з вашими скрінами. І не зрозумійте мене неправильно, більшості, прям абсолютній більшості людей воно зовсім не потрібно. Але ж з іншого боку, ну, фіча є, і вона має працювати якось адекватніше та логічніше. Але давайте про щось хороше. Mystic Light працює, тут M S I, як завжди, на висоті, все кастомізується відповідно до вашого почуття прекрасного, кольорами, ефектами та швидкістю. Все, що стосується кнопок та стиків, можна переназначати кнопки. По стіках можна регулювати мертві зони, по курках можна налаштовувати чутливість, а ще їх можна віддзеркалити. Якщо ви знаєте на що, то поясніть, будь ласка, в коментах, нащо, бо я таке, якщо чесно, бачу вперше. Є регулювання інтенсивності вібрації, до речі, так і залишив на п'ятдесят відсотків, дуже приємно. Макроси, максимальна довжина тридцять два натискання, максимум в пам'яті зберігається до десяти макросів. Також є хоткей, тут і скріншоти є, до речі, мені б раніше сюди зазирнути. Акум має ємність у п'ятдесят три ват-години, і у відтворенні Full ейч ді відео з YouTube у збалансованому режимі живлення та з вимкненою підсвіткою плюс на максимальній яскравості Він протримався п'ять годин. Але ж консоль — це трохи не про YouTube, тому ось вам інші цифри. Тестив на п'ятдесят відсотків яскравості, на сімдесят відсотків гучності та в A I режимі живлення. Skull and Bones. Консоль протрималась одну годину двадцять хвилин. В Injustice два клешні вистачило на годину сорок п'ять. Bully. Консоль пропрацювала майже дві з половиною години. Максимальний сумарний Т Д П клешні становить п'ятдесят ват. Отже, якщо у вас є якийсь павербанк, що видає шістдесят, то ви отримаєте додатковий час. І начебто на цьому все. Але ж ні, бо ще мені дали бандл з аксесуарами та цілу док-станцію з назвою Nest. Гніздо клешні. Трохи дивно, але ок, дозволяю. Виглядає справді крутезно. І це не просто якась підставка, це реально док. Хочете поставити консоль? Натисніть спереду, і у вас з'явиться для цього площадка. У вас є Type-C під штатний шістдесятип'ятиватний блок живлення, є в комплекті із доком дріт Type-C Type-C з Г-образним штекером та брендуванням для під'єднання самого доку до консолі. Під це є окремий порт. Є ще один Type-C три два для під'єднання аксів. Для таких само аксів є два Type-A, теж три два, ну і на додачу H D M I та гігабітний LAN. Все круто, окрім трьох нюансів. Перший — купується окремо. Другий — штатне зарядне Claw шістдесят п'ять ват, а ця річ підтримує сто. І ось це сто ватне зарядне купується прям зовсім окремо. Третє, ну нічого не буду казати, просто покажу. Офіційну ціну в наших широтах у мене знайти не вийшло, але офіційну ціну я знайшов в широтах зірково-смугастих, і вона становить вісімдесят баксів. У нас знайшов неофіційну чотири кілогривні. Комплект аксів. Тут стрічка на руку, брелок, захисне скло та кейс-підставка. Зі стрічкою все зрозуміло, з захисним склом, мабуть, теж. Брелок, ось знаєте, я до таких речей завжди ставлюсь скептично, але він реально крутезно виглядає, і я не уявляю, де та як я б його носив, але сто відсотків б носив. Скоріш за все, повісив би на ключі від автівки. Чохол теж серйозний, тільки погляньте на ці подушки зверху та знизу. Є відділення для зарядки, є відділення для двох мікроесдешок. Як підставка, ну, я не дуже зрозумів. Хоча десь в умовному паровозі подивитись фільм норм. Зовні він хоч і брендований, проте не занадто, я б сказав, зі смаком. Є ручка для переноски, є петелька, не знаю для чого, та отвір для замка. Так, серйозно, це отвір для замка. Замок купується окремо. Щоб до вашої консолі не дістались, я не знаю, ваші діти чи молодші брати та сестри, але прикольно. Тут з офіційною ціною трохи легше – дві тисячі вісімсот за весь комплект аксів. Але до вісімнадцятого серпня у одного з офіційних дилерів M S I є акція. При покупці Claw, причому будь-якої версії, ви отримуєте весь цей пакет аксів абсолютно безкоштовно у подарунок, е, який казати не буду, але до вісімнадцятого серпня.
Google в поміч. Чи ідеальною вийшла клешня? Ні. Але чи хотів би я її собі? Так. Але коли запрацює Crew Motorfest. А ще коли усе ось це буде в комплекті без жодних доплат. Чи я знахабнів? Звісно ж так. А якщо серйозно, навіть попри ті нюанси, які я особисто для себе в ній відкрив, вона мені сподобалась. І це була не любов з першого погляду, ні, скоріш був певний період притирки, після якого вже сталась, може і не любов, але дуже сильна симпатія щонайменше. У клешні є своя харизма, є свій стиль. Це на додачу до продуктивності, нормального акума, непоганого дисплея, крутезного звука та доволі непоганого софта. Що ще мені залишається додати? Та нічого. Підписуйтесь на канал, не забувайте донатити на Зе Ес У за посиланням під цим відео та дивитись інші відоси. Побачимось!